Ліхтар світлодіодний, точна копія ліхтаря УАЗовського, але зроблений ось в такому стилі з білим розсіювачем. Поставляється ось в такій коробці. На коробці є стікер, на якому вказані маркування. Оскільки в ліхтаря має бути три режими: поворот, стоп і габарит, у нас ззаді є три виводи і один, одна із шпильок є масою. Підключимо його до мережі дванадцять вольт. Одна із шпильок є у нас масою, інша ніяким чином не задіяна. Подаємо живлення. Перший режим — це у нас габарити. Другий режим два рази яскравіший, це у нас гальмо. І третій режим — це у нас повороти. Якщо збільшити напругу до двадцяти чотирьох вольт, у нас буде відбуватися ось така ситуація. У нас просто всі режими притухають. Отже, ліхтар є дванадцятивольтовим, але має запобіжник від двадцяти чотирьох вольтів.